Хочете красиву упаковку для свого хендмейду або солодощів? Тоді вам в магазин korobka_uabox. Тут величезний вибір різного пакувального матеріалу. А тепер ідемо, покажу, що я обираю собі. Дуже зручно в цьому магазині, що ось такі красивенні різні коробочки можна брати хоч від одної штуки. Вони приходять в ось такому плоскому вигляді, нам потрібно просто зігнути все по лініях і зібрати коробочку, і через хвилинку коробка готова до пакування. Для маленьких бантиків та заколочок я обираю ось такі малесенькі коробочки 10 на 10 на 3 см. Також класно в мене ще йдуть ось такі прикольні коробочки в вигляді шухлядок 12 на 12 на 3 см. І взяла з квітами, з метеликами та в горох. А ці квіткові коробочки просто підкорили моє серце. Розмір їх 15 на 15 на 3. Ось так вони закриваються і виглядають просто шикарно. Також одні з найходовіших у мене розмірів коробок — це ось такі висотою 6 см. І, до речі, якщо ви не знаєте, яке пакування вам підходить, там на сторінці є безліч цікавих ідей, і також можете написати, вам допоможуть з індивідуальним пакуванням саме для вашого товару. А я вже перейшла до найбільших моїх коробочок, це ось такий розмір 17 на 17 на 9. Тут вміщається вже цілий набір бантиків. А якщо любите коробочки, які не потребують додаткового пакування, тоді обирайте коробки з біленького гофрокартону. Вони ось так легенько також складаються і знову-таки готові до відправки вже без ніякого лишнього пакування. Розмірів там багато різних, я для себе обрала ось такі 4. А от для ярмарок краще всього підійдуть пакети з клейкою стрічкою. Я беру маленькі, середні А4, ось такі величезні для пакування віночків. Хочете додати ніжності в пакування, тоді обирайте папір тіш'ю. Великий вибір кольорів і можна брати хоч по одному листочку різних. І завершальний акцент – це стрічки, бірки та листівки. Я обираю отакі красивенькі листівочки. Тут і квіти, і приємні побажання. А тепер увага! Тільки для моїх підписників. Знижка на 10 днів по цьому промокоду.